Перший раз в перший клас. Цьогоріч перший дзвоник пролунає для понад тридцяти восьми тисяч маленьких мешканців шахтарського регіону. Про те, коли саме варто прощатися з дитинством та у якому віці віддавати дитину до школи. Як виявилося, питання неоднозначне. Відповідь знайдете у нашому наступному сюжеті.
Для Кирила це останнє безтурботне літо. Хлопець старанно готується до школи, наразі вже проходить медогляд. Артем знає алфавіт, вміє читати та рахувати до ста.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать.
Йде Кирило до школи рівно у сім років. Батьки аргументують, у шість хлопець був просто не готовий.
Решила продлить ему детский, детские каникулы.
В шесть лет он еще не хотел?
Мы не захотели его отдавать шесть лет.
Не квапитися радять і вчителі. Наприклад, тих дітей, кому виповнилося шість років взимку, можна віддавати до школи. А ось тим, хто відсвяткував шостий день народження влітку, краще зайвий рік зачекати. У нормативних же документах оговорено, що дитина має йти в школу не раніше шести-семи років. Остаточне ж рішення мають приймати батьки, спираючись в першу чергу на психологічну підготовку дитини. Можна звернутися за консультацією до психолога або вчителя.
В работу школы будущего первоклассника привлекаются не только учителя, которые будут у них потом э, их классными руководителями. Обязательно ставятся м, занятия психолога, которая своими методами определяет. Э, Плюс э, они не только сидят там в классе, они ходят и в кабинет информатики, они ходят и в актовый зал, э, то есть с ними проводятся мероприятия, также ходят в спортивный зал. И вот по м, как умению ребенка организовать себя, сосредоточить э, свое внимание на деятельности как бы учителя, слушать учителя, мы и определяем, потому что есть детки, которые отвлекаются, э, не делают то, что как бы от них требуют. То есть ребенок еще не готов.
Чим раніше, тим краще. Медики ж рекомендують віддавати дітей до першого класу взагалі з п'яти років. Адже саме у цьому віці діти якнайкраще засвоюють нову інформацію.
Считается, что дети с наиболее восприимчивы к иностранному языку, вот э, это от трёх до пяти лет. То есть они много запоминают слов иностранных. И э, если это будет э, обучение построено по типу игры, то м, это очень хорошо. Чем раньше ребенок адаптируется, тем лучше.
Проте за умови, що початкова школа буде останньою сходинкою у дитячому садку. Або, як варіант, у школі будуть всі необхідні умови для п'ятирічок.
С пяти лет отдавать в, в первый класс, который должен находиться в детском садике. Либо в школе созданы условия. В некоторых школах, я знаю, вот, м, ну, вот какое-то время назад было такое, что делали и спальный корпус, там детки спали, ну, вот которые пяти, шестилетки, да, спали, спальный кушали, отдельно у них отдельный блок был. Вот это вот то, что к чему надо стремиться в перспективе. Я не говорю, что это надо сделать, это понятно, что это затраты, но я не говорю, что это надо делать сегодня, но это надо делать, потому что все э, развитые страны идут по такому пути.
Тож, врешті-решт, вирішувати, у якому віці віддавати дитину до першого класу, батьки мають об'єктивно, враховуючи її здібності. Проте спеціалісти констатують, успіх у навчанні залежить не лише від того, у якому віці ваша дитина пішла до школи. Головна відповідальність все ж на батьках, скільки часу вони приділяють своєму чаду та як часто з ним займаються. Особливо це важливо у віці від трьох до п'яти років, адже саме у цей час формується свідомість дитини. Тож тут має сенс приказка, що посієте, те й пожнете. Олена Сушкова, Андрій Долгий, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
На старшокласників з наступного року очікує реформа. Міносвіти вже затвердило проект концепції профільного навчання в школі. Згідно з документом, для десятих та одинадцятих класів буде чотири типи спеціалізації. Зокрема, це природознавчі науки, математика, українська філологія та іноземні мови. Тож старшокласники зможуть вибрати будь-який з чотирьох напрямків і зайнятися поглибленим вивченням профільних дисциплін. Вивчатимуть їх школярі за рахунок зменшення кількості базових предметів, число яких скоротиться з п'ятнадцяти до шести. Незалежно від обраного профілю, всі учні вивчатимуть шість базових предметів – українську мову та літературу, іноземну мову, історію України та всесвітню історію, математику, природознавство і фізичну культуру. На їх вивчення відводиться по три години на тиждень. Решта дисциплін будуть вивчатися поглиблено – по п'ять-десять годин на тиждень. В Україні продовжується активна розбудова мережі оптових ринків сільськогосподарської продукції. Усього на території країни таких об'єктів одинадцять, діючих серед них чотири, з яких два на Донеччині. Це Ясиноватський оптовий ринок «Господар» та Маріупольський «Азовський». Цьогоріч саме він прийматиме другу міжнародну виставку ярмарок «Єврорегіон Донбас-дві тисячі тринадцять», що пройде з двадцятого по двадцять друге вересня. У Маріуполі відбулася нарада з питань підготовки до ярмарку.
Загальна торговельна площа критих павільйонів оптового ринку «Азовський» у Маріуполі – тридцять дві тисячі квадратних метрів. Відкритий майданчик для торгівлі має площу у сорок чотири тисячі квадратних метри. У критих приміщеннях торгують переважно у роздріб м'ясом та м'ясопродуктами, овочами, фруктами, рибою та іншими харчами. На ринку знайшлися навіть продавці з інших регіонів.
За такими ринками майбутнє, як там, ну, грубо говоря, упиралися місцеві ринки, як у Львові, так і у Києві. Все одно ці ринки, вони, це щось нове.
Ищешь место, где поудобнее, чище, аккуратнее.
Однак продавати можна і прямо з машин. Продавці кажуть, що їм так дуже зручно.
Товар можно и в машину положить, можно на улице, он не мочится, и так удобнее. Арбуз херсонский руб пятьдесят, картошка есть по три, три пятьдесят. Ну, а людей День на день. Бывает много, бывает чуть поменьше.
У минулорічному ярмарку взяли участь близько трьохсот сільгосппідприємств. Цьогоріч очікують близько шестисот. І не лише з України, а також з Росії. Оптовий ринок «Азовський» допоможе аграріям реалізовувати свою продукцію без посередників.
Вторая выставка ярмарка «Еврорегион Донбасс» уже на новом э, разросшемся, так скажем, рынке, э, с новыми программами, с новыми участниками. Основная идея э, выставки ярмарки – это развитие малого и среднего бизнеса, это развитие нашего агропромышленного комплекса, это возможность э, дать возможность нашим производителям, мелким, средним, э, реализовать свою продукцию напрямую. Для этого на рынке созданы э, все возможности.
До початку ярмарку обіцяють відкритий митний термінал, що дозволить проводити митні операції власне на території ринку. Оптовий ринок надає умови для зберігання та реалізації товару, поєднуючи в собі складський, виробничий, торговельний і офісний комплекси.
Мы в себе уже заключили, э, в принципе, цикл э, э, логистики. То есть у нас есть и э, камеры э, хл- э, хранения, и э, мощности для переработки, и э, таможенный терминал, э, который будет э, позволяет э, делать экспорт, импорт продукции сельскохозяйственного назначения и, э, может быть, и переработки мясомолочной продукции и так далее.
Проект реалізується в рамках держпрограми розвитку оптових ринків сільськогосподарської продукції, спрямованих на підтримку і розвиток українського виробника. За допомогою стимулювання здорової конкуренції є можливість досягти підвищення якості української продукції. Катерина Щугорова, В'ячеслав Андичанський, регіональна служба новин.
Понад сто п'ять мільйонів гривень. Саме стільки надійшло за вісім місяців до державного бюджету після проведених заходів головним оперативним відділом спеціалізованої Д П І з обслуговування великих платників податків у Донецьку. За цей же період до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено тридцять одне повідомлення про вчинені кримінальні правопорушення. З них тринадцять щодо ухилення від сплати податків, зборів або обов'язкових платежів в особливо великих розмірах. Громада «Великий чоловік». У Донецьку обговорили актуальні потреби внутрішньої та зовнішньої політики країни. Дискутували на цю тему активісти громадських організацій, зокрема від «Українського вибору» та Союзу жінок України за майбутнє дітей.
Покохала я до болю молодого скрипаля. А от хто той скрипаль, Європейський Союз чи Союз митний, це покаже час. Принаймні про збереження статусу кво Україною сьогодні чомусь не йдеться. У будь-якому разі громадські активісти Українського вибору та Союзу жінок України за майбутнє дітей вважають, що прийняття подібних рішень можливе лише із застосуванням механізмів прямої демократії, наприклад, референдуму. Інакше буде як на Хмельниччині. Тамтешню ситуацію можна окреслити прислів'ям «Без мене мене женили».
Що таке за село Лісові Гринівці, такого невеличке е, село? Це недалечко біля е, самого міста Хмельницька.
Попередній голова адміністрації своїм розпорядженням забрав землі запасу, землі резерву, забрав собі землі кладбища, забрав собі ставочок, почав розвивати собі бізнес, а люди навіть не знали.
Зрештою, місцева громада все відвоювала, ставши юридичною особою. Подібну практику екс-голова фонду держмайна пропонує поширити на всю Україну. Таким чином, громади зможуть відкликати з посад депутатів усіх рівнів та чиновників, відстоювати комунальну власність, землі і, головне, надра. Власне, через останній аспект цей механізм зацікавив і активістів українського вибору. Вони переймаються проблемою видобутку газу ущільнених пісковиків в Україні.
Это все равно связано с природными ресурсами, которые должны принадлежать народу, должны принадлежать народу. И народ должен четко говорить, хотим мы этого или нет. То есть вот сланцевый газ – это тема, где мы четко говорим, без решения местных территориальных общин не должно э, приниматься решение, разрабатывать этот сланцевый газ или не разрабатывать.
Та серед диспутантів опинилися також і мешканці Харківщини, чия сільська територіальна громада, за їхніми словами, спромоглася зупинити видобуток традиційного блакитного палива поряд зі своїм селом.
Мы находимся на границе с заповедником, от нас там в пятисот метрах, там где-то в семисот Северский Донец протекает. Значит, ниже на четыре километра от нас водозабор города Донецка. То есть у нас там, в принципе, заповедная зона. И у нас там сейчас работают газовики, они уже работают там какое-то время. Мы прочитали договор с ними, мы поняли, что угрожает нам опасность. Вот. Мы пошли, мы стали смотреть, что там происходит, но у нас там просто поля величиной с полфутбольного поля, залитые технической жидкостью. Мы делали ее анализы, она предельной степени токсичности.
Євгенія Каменщикова розповідає, що її село для вирішення вищенаведеної та багатьох інших проблем об'єдналося на основі договору між мешканцями. Згідно з цією угодою, територіальна громада є колективним власником, майно якого неподільне. Статус юридичної особи приймати не хочуть, щоб не передавати власних повноважень третім особам. І це сьогодні далеко не ноу-хау. Таких сіл в Україні понад сто. Сергій Молотков, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
сімдесятиріччя визволення Донбасу від німецько-фашистських загарбників у Донецьку святкуватимуть чотири дні поспіль. Урочистості розпочнуться шостого вересня. Зокрема, цього дня в загальноосвітніх навчальних закладах міста пройде єдиний урок пам'яті. А у міському молодіжному центрі буде проведено тематичний вечір для ветеранів-визволителів Донбасу. Вже сьомого вересня керівники Шахтарського регіону та обласного центру покладуть квіти до пам'ятників Ватутіну, Толбухіну, Гурову, Грінкевичу та до меморіалу жертвам фашизму. Окрім цього, відзначатимуть річницю і біля монументу «Твоїм визволителям Донбас».
Здесь пройдет театрализованный митинг Прохождение войск, шествие школьников, внуков и правнуков с фотографиями освободителей, тематические концерты, программы, значит, будут проходить. Кроме этого, инвалидам Великой Отечественной войны, участникам непосредственно боевых действий будут вручены, вручены автомобили от Донецкого городского совета. Весь день будут работать полевые кухни.
Також сьомого вересня у Донецькому музично-драматичному театрі для ветеранів пройде святковий концерт. А в парку Щербакова цього ж дня відбудеться молодіжна акція «Пам'ятаємо» та різні тематичні концертні програми. А ось поїздка представників громадських організацій та ветеранів на Савур-могилу запланована на восьме вересня. У бій з новим складом. Донецький «Шахтар» на відкритому тренуванні представив своїх новачків. Склад гірників посилив екс-нападник Таврії Антон Шиндер та зірковий бразилець Бернард. Останній, до речі, став найдорожчим придбанням донечан, тож від нього чекають неабияких результатів. Наразі Бернард вже розпочав тренуватися разом із всією командою. Ліга чемпіонів обирає суперників. У четвер у Монако о дев'ятнадцятій годині за київським часом стартувало жеребкування групового етапу турніру. тридцять два його учасники будуть розподілені по чотирьох кошиках та сформують вісім груп. За вимогами регламенту на груповому етапі зустрічі клубів з однієї країни будуть виключені. Єдиний представник України донецький «Шахтар» потрапив до другого кошика. Про результати жеребкування ми вам розповімо у подальших випусках новин.